Здрасте. Здрасте. Я не вчасно, конечно, но. А чо, ну, я побачив просто, що є обновка у нас невеличка, ну як невеличка. Нема скінів, на жаль, тут уже більше грустно. Їх перенесли, все попереносили, коротше. Починаючи аж з 12.0. Ось переробили менюшку, новий дизайн. Переробили навіть планшет, що тепер планшет не работає. Тобто тепер він під розробкою. Все знаходиться тепер тут. Для початку кайфово виглядає. І ліміт плеєрів, якщо не ошибаюсь, тепер. Ні, ще не працює. О, дивіться. Force one color per player. Тобто, тепер це є, значить, один колір для гравця. Якщо ми це включаємо, ну, у нас типу 8 кольорів. Якщо ми це виключаємо, у нас є 16 гравців. Тобто можна без модів, без всяких. Ну, тут, в принципі, вже видно і так. Що без всяких модів, без всяких приколів вже можна поіграти 16 людей. А, профайл, тобто тепер. Йо-моє, тепер це, кстати, інтересніше, тому що ну, більш якось, ну, виглядає як кайфовіше, я би сказав. Можна, тобто не обов'язково там стоять, що-то видивлятися, тепер можна все переглянути вот тут, скажімо так. Вот. Позакривати, позмінювати, то есть кайфово. Ой, це кудись пішло вже в Steam. Вот, а я опять Steam. Вот. Це колір. От, до речі, інтересна деталь зі скін кольором, тобто він тепер не по вибору, а по вгадуванням. Не знаю, який в мене був скін колір, но. Ну. Хай буде 88,4. Яйця. Хай висить, чому не. Патч, на жаль, є тільки у людини, яка. Не знаю, який з цих патчів. Патч є тільки у людини, яка зробила картинку, тобто виграла в конкурсі на красиву картинку. Ну, яка висить в кафетерії. Собственно, публічна, друзі, приватна. Правила.
Ну, якось детонатор. О, до речі. Це сподобається. <laughs> Ай, це сподобається. No guns, no knife, no detonator. Оця штука сподобається Happy Man, тому що, ну, детонатор завжди, ну, це буде бабах, просто розрив всього, алярми. Всі фізи. Карточки. О, три карточки. Можна мати три. Дві карточки. Стоїть по стандарту оце. Станція перезарядки. Enabled, turn off, disabled. Дефібрилятор. Типа, дефібрилятор в кімнаті цій. Task, ну це понятно. Ну це інтересно реально, тому що, ну, можна переміняти, щоб не було ножа, або ніж був завжди. Два ножа. Його! Field only, crates only. Тобто, це типа на землі, тільки на землі, ну, на поверхні, тільки в ящиках, стандарт і без пушок. Ну, два ножа, тут детонатор, чому ні. Ну, тут графіка, аудіо, геймпад, ну і прочее. Речі, поміняли щось тут? Вроде ні. Вроде нічого не поміняли. Игра, туторіал, лобі, Discord. Discord? А, ну це, напевно, Discord. Да, це Discord самої гри. Я не знаю, що з тобою в лобі. А, о, Create Lobby. Як я читаю по патчам. Можу тепер іти в Steam профілі. Банити. Ban list, тобто тепер є бан гравців. А тут всі описання про ножів, зміна кольорів, зміна кольору. Дальше пофіксили тип меню, туторіальні предмети. Такі, скажімо так. О, до речі, збільшили максимальний час сесії з 20 хвилин до 60. <laughs> Тобто, я хочу сказати простіше, тепер. О, господи, як голосно. Тепер, значить, ігра може тривати аж до 60 хвилин, тобто. Йо-моє. Тобто цілу годину можна і грати і, скажем, в мене всі звуки позлітали. Треба буде глянути аудіо. Ні, не позлітали, вони щось. Або я не грав давно. Інтересно.
Ну, тепер мені цікаво, як воно все міняється. А тепер. Игра, profile, lobby. То есть я тепер не можу. А вот rules. Custom. Session time limit. 20. Тобто все одно 20 хвилин, не може бути 60. Але сказано, що ну, тобто максимальна сесія може йти від 10 до 20, до 60 хвилин. Це, напевно, самі в грі, ну, побачимо. Тут ще зміни, що тепер колір, ну, колір блокувався, коли плеєр лівав. Ну, ще якісь фікси. <laughs> Пофіксили, коли нажимав, нажміть кнопку, щоб відкрити планшет, повідомлення появлялось, типу, не на твоїй кнопці. Я так поняв. Включення, відключення девайсів тепер має звук в менюшці. Ви можете змінити вхідний девайс звітом. Але і це повинно допомогти тобі знайти проблему, коли твій мікрофон не працює. Ну, пофіксили банлист, і тепер є сесія повідомлення. Коли ти заходиш, ліваєш, коли сесія закривається, коли тебе кікнули, коли тебе забанили з сесії. І коли сесія закрилася через помилку, то тепер буде хоча б ясно. Значить, fresh save, inputs, American name, name. Це не знаю, це, напевно, в нове збереження, типу. Окей, далі 1.13.0, це вже про 16 людей. І вони тут кажуть, типу, що їм складно для їхньої команди тестити ігру на 16 гравців. Тому повідомляйте про любу помилку, яка відбувається, а особливо зв'язано з мікрофонами. Тепер, ну, я тут бачу тут, да. Тривоги можуть бути відключені з двома фюзами і без, і зі всіма фюзами.
Карточки тепер можуть спавнитися в районі від 0 до 3 з 50% збільшенням. Станція перезарядки може бути відключена, рандомно або включена. Ну і дефібрилятор так само може бути включений або виключений. Це в меню налаштування. Ну і 1.13.1. Тепер, значить, коротше, змінили ліміт верифікації, щоб пофіксити те, що ліміт вище 8 не працював. Це повинно дозволити гравцям доєднатися вище ліміту і пофіксити проблеми зверху. Ну і якщо нічого не спрацює, то, ну, очікуйте ще фіксів сьогодні, якщо це не спрацює. Короткий технічний відосик, собственно, можна зробити. Вот. Ну тут сесія, да, на жаль, не міняється, тому що. Я зробив вроді би не закрито, а публічно. Ну нічого. Головне, що можна перевірити саму любиму деталь MGirl, а іменно його велика любов до детонаторів. Ізолента. Ізолента. У мене ця ізолента тепер путає з цим. З сішкою постійно. Ну вже тригерно це просто. Ну все, є детонатор, лишилось тільки знайти сішку. Ну да, я думаю, коли буде якась ігра з яким. Ну, я думаю, для гравців по-любому, вони будуть по-любому ставити завжди детонатор, тому що, ну, це, блін, весело, ура, можна повзривати друзів. Вот. Або якийсь стратегічний план придумати. І бувають такі, які просто, ну, просто взривають, тому що, а чо ні. Буває. Було б файно, якби там поміняли ще, ну, більше кольорів, допустим, добавили. Якісь, от, допустим, зняли відосики на пісуші. Да, тепер воно спавниться, да, тому що я вибрав. От, зняли би відосик на пісуші, як його робити, тому що, ну, це файно, але пісуші нема. Воно може бути, але, ну, як такого відосика нема. Зробили би Камер, до речі, камер би побільше, тому що зараз тільки вони знаходяться в 5 точках. До прикладу, тут камеру от сюди повісити. Мені здається, було б файно. Ну, тобто, вони карту обновили, а от старі фішки не обновили. Це погано. Тут камера є, окей, но толку з неї, якщо, допустим, тут її вроде нема. Ні, є. А вона там. А тут би повісити якусь камеру. Тобто, ну, якось обновляти, ну, старі фічі, які є, теж би. Добавляти нові, це, звісно, файно, я не сперечаюсь, но старе пофіксити теж було би файно. Або якось, ну, там, допустим, розположення камер поміняти. Допустим, не тут, а от тут поставити її. Ну, якось, ну, продвинути, що ли, я не знаю. Тут, от, допустим, камера би не помішала. Ну, бо, ну, якось кімната з камерами, вона, типу, відчасті вона втрачає свій сенс, що ли. Ну, типу, вона й має камери в точках, але, ну, який сенс від точок, якщо ти не бачиш через те, що, ну, блін, ти не бачиш. От. Ну от, 5 камер, типу. Допустим, даже от машини. О, машини, його обновили. І, допустим, там ти, ну, ледве щось. Ну, то ти там ледве щось бачиш. Тобто тут, ну, ботаніка, ну. Так собі камера. Там, допустим, вбити ти вже поза камерою. Медичний теж, от. Ну, от він лишився старий, тобто, з старими камерами, якими були до цього. Склад, ну. Склад тут ладно, тут ще якось більш-менш можна. Ну, але, ну, ресторан ще ладно. Але теж ресторан, ну, такий собі. Тому що, ну, це камера взагалі, ну, це, типу, ролстафні. Це ясно, але, ну, зачем? Ну, це прохідна вже більше, а не цей. Це не ресторан взагалі. Ну, по суті. Типу, без сенсу ця точка тут. От всередині би повісити камеру якусь. Тоді це місце мало би більше імпакту, я би так сказав. То есть, а вообще, бомба-то заспавнилась на карті, нет? Чи я так просто? Чи вона десь в закритому місці заспавнилась?
Десь аж там вона бахнула. Ну, що сказати. Воно файно, вони збільшують кількість гравців, але, ну, треба якісь старі фішки обновити. До речі, Дракоша. Тут такий, типу, звук біля нього, звісно. Дракоші пора вже від. Ну, бо закінчився, все, літо закінчилось. Пора работати, мужик. Вот. Нет, кружка вилетіла. Всім, как бы, thanks. Такий технічний відос. А ми летимо, значить, вот на эту планету. Всім покедова.